Так, спортсмени, всім привіт! Мене звати Олександр Мінча, я абсолютний чемпіон України і вже е, на даний момент я I F B B Pro. І в цьому випуску я буду вам розповідати і показувати за позування. Ось всі основні пози, які включає в себе номінація Classic Physique. Це відео я зробив для спортсменів, які хочуть показати себе на сцені, можливо, перший раз. І це навіть відео підійде для тих, хто вже виступає давно, але по моїм спостеріганням, да, багато хто не вміє позувати і втрачає себе на сцені, так сказати. Тобто форму хлопці роблять хорошу, якісну, роблять кондиції, але при цьому вони не можуть це все показати в якості позінга. Тому гарного перегляду.
Так, ми виставили ноги. Обов'язково вони у нас включені. Далі ми включаємо верх. Дуже багато хто робить помилку, ось стає отак. Руки в сторони розводить і піднімає дуже сильно руки, даби показати широчайші. Но ваші плечі, вони тіряються, і ви тіряєте свої пропорції. Ви повинні створити іксообразну форму. Ось рука, таз і вже бедро. Як це виглядає? Ви просто тріцепс свій кладете на широчайшу. Робимо повний видох і на вакуумі ми втягуємо в діафрагму, все вверх втягуємо воздух і стаємо в пропорції. Зверніть увагу на мої руки. Ось у мене рука, вона дивиться вниз, вона не дивиться вперед. Вона дивиться вниз. За рахунок того, що я поставив тріцепс на широчайшу, у мене відразу вилізли дельти круглі. Тепер переходимо в пропорції бокові. Так, трошечки пізніше я вам розкажу за переходи. Значить, тут ви повинні трошечки, нога, яка далі від камери, ставити її трошечки назад. Тобто, бачите, вона у мене тут торчить. Нога, яка ближче до камери, яку ви показуєте цю сторону, ви, якщо будете вирівнювати, то тут вже потрібно дивитися від об'єму вашої задньої поверхності стегна. У мене, якщо я ноги вирівнюю, у мене квадра розвалена, а тут плоска. І мені потрібно чуть-чуть підгинати ногу в колінному суглобі. Ось я підігнув, і у мене вже відразу тут біцепс бедра появився. Далі момент. Обов'язково сідниця у нас прожата. Обов'язково. Тому що, знову ж таки, більше деталей зразу з'являється. По поводу верха.
Значить, тут можна два варіанти робити. Якщо ви хорошо цю позу ставите, то ви можете відразу ось стали. Якщо ви погано цю позу ставите, вчіться спочатку стали в пропорції, як спереді, і вже розвернулися. Значить, яку люди помилку роблять? Вони стають ось так, завалюючи корпус назад. Ця рука рівна, а ця рука, вона дивиться прямо. І ви, відповідно, не довертаєте плечовий пояс. І ось у вас виходить, ви не робите себе широким, ви робите себе вузьким цим. Ця рука, вона від локтя до зап'ястя, частина руки, вона повинна дивитися вниз. Ось, ви розвертаєте руку, лікоть ніби хоче дивитися прямо. І у вас, відповідно, плече подається вперед, і ви вже показуєте цю сторону. Відповідно, ви вже робите себе ширшим. Далі, ліва сторона, яка ближче до камери, я включаю широкий м'яз спини і прожимаю косі. І ця рука, до речі, також вона підзігнута і вона дивиться вниз. Вона не рівна. Вона не зігнута так, не зігнута так. Ви повинні створити такий куб. Як знаєте, буба, <laughs> цей масть така була, да, в картах. І на видоху на косу. Ось цей м'яз широкий спини у мене прожатий. Якщо ви його не прижмете, ось у вас що виходить. І ви вже зробите свою талію шире, і у вас виходить за счет того, що талія шире, вона по об'єму така, як верх. І ще раз показую. Як це виглядає збоку. Далі, пропорції ззаді. Знову ж таки, ноги ми виставляємо так, як пропорції спереді. Тут вже залежить від того, які у вас кріплення широких м'язів спини. Тобто, потрібно цю позу ставити так, щоб у вас максимально знизу починала йти широкий м'яз спини. Якщо у вас дуже високе кріплення, то вам буде, вам потрібно буде жопу назад оттопирювати і показувати широчайшу. Якщо у вас, якщо у вас знизу, з самого низу кріплення широких іде, то ви можете жопу вдавити, тим самим вона почне сіктись, і ви вставляєте широчайшу. Я жопу, я роблю другий варіант. Я жопу вжимаю, прожимаю біцепс бедра і показую широчайшу. Так само, коли ви встаєте, у вас руки дивляться вниз. От як я спереді ставав, так само і ззаді потрібно робити. Значить, що я роблю? Підсів на ноги, включив сідниці, вдавив вперед. Біцепс бедра прожатий і Ввожу широчайшу. І ще такий момент, так як суддя сидить знизу, то я трошечки лягаю на нього. Як це виглядає збоку? Ось ви вдавили сідниці, встали, прогнулись, лягли на суддю. Так, бокові пропорції не буду показувати, це все те ж саме, що я вам показував вже з лівої сторони. Тепер переходимо до двойного біцепсу спереді. Значить, тут є варіантів уйма. Пам'ятаємо, що ми починаємо все робити з ніг. Комусь потрібно ногу далі відставляти, комусь потрібно спереді ставити, комусь потрібно навпаки праву ногу ставити. Тобто це вже ви дивитесь, як ви краще відчуваєте своє тіло, свої м'язи. І так ви вже виставляєте свої ноги. Але знову ж таки, пам'ятаємо ще такий момент, я казав, що потрібно так робити, щоб ноги завжди були включені. Ось ви коли з цієї пози розвертаєтесь, бачите, у мене вже квадра включена. Все, я включив квадру, став, став, я їх не розслабляю. Я встаю двойний біцепс, вони у мене завжди включені. Як я особисто ставлю двойник спереді? Я переношу всю, всю навантаження на праву ногу. Ліву ногу я відставляю, трошечки бедро розвертаю в ліву сторону, стаю на носочок. Далі центр тяжесті я переношу на праву ногу і підгинаю ногу в колінному суглобі. Ця нога у мене ліва чуть спереді. Квадра прожата, все, це у нас все тут добре. Вивожу двойник. Ще такий момент. Двойний біцепс спереді і взагалі всі пози ви повинні розуміти, що ви не біцепс показуєте, ви показуєте загальну картинку. Як ви в цій позі стоїте, який ви в цій позі красивий. І ви повинні так цю позу поставити, виглядало у вас вигідно. Ви так повинні ставити, тому що в кожного з нас є недостатки. Я особисто як роблю? Я трошечки розвертаю таз в цю сторону, а плечовий пояс навпаки розвертаю прямо, щоб він дивився. І за рахунок того у мене вилазить ця широчайша більша, да, талія кажеться уже, і я опять же создаю X-образну форму. Двойний біцепс ми розібрали, тепер у нас біцепс збоку. Знову ж таки, все починається з ніг.
Ми ставимо носочок тієї ноги, яку ми будемо показувати суддям, посередині рівно стопи, яка знаходиться далі від камери. Мені не подобається, коли люди п'яточку завалюють вниз. Ось так стоять. Це виглядає неестетично. Нам потрібно максимально ставати на носок, щоб у нас стопа була впродовж задньої ноги. Ми, якщо подивитися збоку, повинні розмазувати цю ногу, яку будемо показувати, об ногу, да, яка далі від камери, в цю сторону. Тобто ми біцепс стегна, біцепс бедра розмазуємо об задню ногу. <clears throat> З ногами розібрались. Комусь потрібно трошечки більше підсаджуватись, комусь менше. Я підсаджуюсь менше, і у мене так виглядає вигідно нога. Обов'язково прожимаємо сідницю. І тут ми включаємо цю широчайшу, втягуємо живот, або косу прожимаємо, або втягуємо. І виводимо біцепс. Груди ми піднімаємо вверх, ми ніби розвертаємо трошечки плечовий пояс до камери, видавлюємо за счет заднього плеча грудну, щоб у нас сечка пішла. І прижимаємо цю руку до корпуса. І ось що у нас виходить. Якщо подивитися спереді, я не залишаю тут пробіл. Отут пробіл я не залишаю. Я обов'язково прижимаю до корпуса. Ніби я цим локтем питаюсь тягнути за собою плечовий пояс і цей локоть. Двойний біцепс ззаді. Дуже важно. Е, ні, я спочатку почну з того, що багато хто не вміє прожимати задню поверхню стегна, тобто вони в голові прожимають, він ніби прожимається, але комусь потрібно більше ногу підігнути, він появиться, а комусь менше підігнути ногу, тому що хтось, якщо більше ногу підігне, то він у нього пропаде. В голові наче не він включений, а насправді його не видно. Ми виставляємо ножку, саджуємося на бедра, я включаю. Мені вигідно ставити ліву ногу, тому що в мене там хорош, добре видно біцепс бедра. На лівій нозі, ой, на правій нозі видно не так. Далі. Я вивожу біцепс, тобто не біцепс, а спину, розтягую лопатки, прожимаю біцепс і трошечки лягаю на суддів. І починаю давити чуть-чуть на круглу. Ось. Бачите, як картина зразу змінюється.
Другий момент. Якщо подивитися збоку, ви повинні цю частину руки, ось цю частину руки, ось сюди назад завалювати на суддів. У вас зразу більший об'єм руки виходить. Показую ще раз. Підсіли на ножки, включив біцепс бедра, прожав сідниці і трошечки ліг на суддів. Далі. Прес стегно. Значить, тут також можна пару варіантів робити постановку ніг. Ми стаємо або так, або ножку вперед виставляємо, вже кому як подобається і хто як буде виглядати, будуть виглядати в цій позі більш естетично ноги, так сказати. Широчайшу. Сідаємо чуть на широчайшу, обов'язково. І на видоху сідаємо на прес. Значить, такий момент. Якщо ви поставите ось так лікті, у вас теряються пропорції. Вам потрібно лікті навпаки звести до голови і включити широчайшу. Я цією частиною руки я починаю, так буде краще, вам видно? Я цією частиною руки починаю дивити себе ззаді в затилок і сідаю на широчайшу. Можна ще робити, я ось так в замок схрещую, ось ставлю великий палець ось так і починаю сідати на широчайшу. І тоді у мене хороші пропорції получаються. Ще раз показую і переходячи в вакуум. Ось я зажав цю частину руки в затилок, локті звів до голови, ноги включені, широчайша прожата, і звідси я йду в вакуум. Якщо ви залишите руки ось так, от тупо поставите, я отак, отак. Подобається, коли люди беруться за голову. Ну, це шляпа повна. Ось. Остання поза у нас трицепс збоку. Значить, знову ж таки, як в біцепсі збоку, ми розмазуємо цю ногу об ногу, яка у нас далі від камери стоїть. Ось як у нас виходить. Ми колінки ніби хочемо схрестити. Задня нога у мене, знову ж таки, максимально піднята на носочок, так більш естетично виглядає. Біцепс я стараюсь розмазати об широчайшу, тому що у мене руки маленькі і мені потрібно зробити їх великими. Ось я таку фішку використовую.
І прожав косу. І теж чуть плечовий пояс, тобто я не трицепс показую, ви повинні загальну картину показати. Це дуже важливо. І так, зараз переходимо до другого етапу. За пози я об'яснив. Тепер я хочу вам пояснити за переходи. Перед кожною позою, по-перше, потрібно якусь свою фішку показувати. Тобто, ось ви стаєте в пропорції. Прожали, показали прес, прожали груди і вже вивели пропорції. Не треба виходити як бревно, вставати і включатись. І друге – це переходи. Це ви вже повинні на свій смак, як вам більше підходить, що вам більше подобається, робити переходи. Зараз я покажу, як я все це роблю. Друзі, обов'язково позуйте, тому що судді також на це дуже сильно звертають увагу. Однієї форми завжди буде мало. Ви повинні бути многогранним в цьому плані. Ви повинні мати і форму, і якість, і подачу, і переходи, і хорошо позувати. Тоді у вас є всі шанси виграти. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте це відео. Кому потрібні уроки позування або підготовка до змагань, пишемо в директ, в інстаграм, посилання в шапці профіля.